Спершу натисніть «Почати». Виберіть своє фото. Оберіть стиль і натисніть «Створити». Зачекайте кілька секунд, поки зображення генерується. Потім перегляньте результат. Усі згенеровані зображення можна знайти у вашій галереї і використовувати їх будь-коли. Тепер спробуймо інший стиль. Виберіть новий варіант і знову натисніть «Створити». Миттєво побачите новий результат. Ви також можете завантажити нове фото і використати промпт для власних змін. Наприклад, прибрати шарф і змінити колір волосся. Зробімо це ще креативніше. Налаштуйте погоду, завантажте фото з галереї та згенеруйте знову. Так набагато краще. А тепер перетворімо це зображення у стиль аніме. Перейдіть до вибору стилю, завантажте фото і оберіть аніме. Виглядає чудово. Приберімо фон повністю, завантажте фото з галереї, виберіть його та натисніть «Прибрати фон». Ідеально! Тепер ви можете завантажити фінальне зображення або продовжити редагування.